Адаптувалися і продовжують розвиватися попри всі виклики, які стоять перед ними сьогодні. В умовах повномасштабної війни українські бізнеси працюють і навіть досягають успіху в надскладних умовах. Підприємці демонструють стійкість, яка стала обличчям української нації.
Війна нас стимулює гуртуватись, більше спілкуватись, бути більш відкритими. Під час війни є внутрішній зміст підтримувати один одного. Сьогодні саме такий захід, коли сюди приїхали деревопереробники з інших областей України і тут зустрічаються з нашими деревопереробниками. Це пряме спілкування людей, які працюють в одній галузі. Саме оцей формат, я вважаю, дуже вдалим.
Протягом 2 днів у Чернігові проходила конференція «Розвиток деревообробної галузі на деокупованих територіях. Проблеми та шляхи вирішення». Понад півсотні учасників з 6 регіонів України. Захід є частиною масштабного національного проєкту «Відновлення економіки країни», основна мета якого – посилити ділову активність на деокупованих територіях. Партнер заходу – Чернігівська регіональна торгово-промислова палата.
Цей проект реалізується за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку USAID, програма «Конкурентоспроможна економіка України». Проект реалізує проектна команда, і цей проект реалізується в трьох фокусних регіонах – це Чернігівщина, це Дніпропетровщина і Сумщина, але ще залучені підприємства з Донецької, Харківської і Запорізької областей.
Підприємці з різних регіонів, яких об'єднує одна сфера діяльності, зустрічаються на таких стаді-турах, аби налагодити контакти і визначити спільні проблеми і виклики. І головне – можливості їх вирішення. А в рамках проєкту вже відбувся стаді-тур на Сумщині для крафтового виробника. А тепер представників деревообробної галузі приймала Чернігівщина.
Головна місія нашого проєкту – це об'єднання бізнес-спільноти, це підсилення і відновлення ділової активності бізнесу в деокупованих територіях. Бізнесу дуже потрібна взаємокомунікація з владою, тому що він хоче бути почутим і десь, щоб ці програми, які реалізовуються державою, щоб вони адаптовувалися під ті потреби бізнесу, під ті виклики бізнесу.
Бізнес постраждав від обстрілів, віддав людей, техніку і матеріали на потребу війська. Серед викликів, що стоять перед деревообробниками, і досі не велося демінування лісових масивів області. Чернігівщина в логістичному тупіку, а звідси і втрата ринків збуту, падіння експорту продукції. І це лише невеликий перелік з озвученого під час конференції. Підприємці, представники центральної і регіональної влади відкрито дискутували і вели плідний діалог.
Головні наші меседжі наступні. Перше, ми всі маємо усвідомити, що ліс – це не сировина. Ліс виконує в Україні в першу чергу захисні функції.
І в результаті саме охорони і вирощування цих лісів ми отримуємо деревину. Ми це всі маємо зрозуміти. Другий меседж. Ціну на деревину формують самі наші підприємці-деревообробники, не підприємство формує. Тобто сьогодні це абсолютно ринкові взаємовідносини. Третє питання, яке я намагався до них донести, це все-таки те, що вони мають працювати, як працюють наші європейські колеги, через асоціації, які конструктивно, системно будуть доносити і вирішувати їхню проблематику.
Підприємці одностайні. Необхідна комплексна стратегія відновлення економіки на деокупованих територіях. А це і державна підтримка, кредитування, пільгові оподаткування, міжнародна грантова підтримка, аби бізнес оговтався і мав ресурс для розвитку.
Чернігівщина продовжує експортувати меблі. І це мова не тільки про якийсь серійний продукт, гідний XXL чи Юска. Це і меблі з столярною роботою, які гарно сприймаються у Великобританії, Франції, Нідерландах. І наша продукція точно потрібна світу, для того лише треба працювати.
Виробники також почули про можливості, отримали інформацію щодо програм підтримки від міжнародних партнерів, державних інституцій і регіональних бізнес-асоціацій.
Чернігівська ТПП відрізняється від інших торгово-промислових палат, що в нас є команда експертів, які мають найвищу кваліфікацію в експертизах саме деревини. У нас є в практиці, коли ми цілий лісгосп перерахували, в нас є експертиза для деревопереробників така масова і необхідна для отримання сертифіката походження для подальшого експорту. Експертний висновок по виходу готової продукції. І ми, власне, можемо робити по якості, визначати якість залишків, які вже прийшли в негідність, або навпаки сортність. І ми сьогодні можемо консультувати про такі речі, як авторизований економічний оператор, про такі моменти, які стосуються транзитної декларації форми Т1, угоди України, яка приєдналась до конвенції про спільний транзит. Ми, як палата, подали заявку на одне спрощення в частині такої новації, як авторизований економічний оператор і спеціальні спрощення.
Теорія і практика. Учасники також відвідали ключові підприємства деревообробки у Чернігові і Корюківці, де на власні очі побачили наслідки завданих руйнувань рашистськими окупантами. Як підприємства відновлюють виробничі потужності і, попри всі виклики, дбають про майбутній розвиток.
Це живе спілкування, це знайомство з компаніями, які теж займаються деревообробкою, обмін досвідом, Сам безпосередньо був в Корюківській громаді і подивився на первинну і вторинну переробку деревини. Дуже було приємно, що закуплене нове обладнання, автоматичне обладнання, воно полегшує працю, особливо наших жінок, а ви бачите заміщення чоловічих робочих місць жінками, які безпосередньо дуже важкому і дуже темпі працювали. Попри всі виклики, колись ми прийняли рішення працювати в Україні. Україна, вона така, вона чудова, але є одне, друге, третє і четверте, яке називається викликами. Але ми з ними боремося кожен день і справляємося. Ми віримо в державу, віримо в нас самих безпосередньо, і все у нас буде добре.
Наступний бізнес-тур пройде у Дніпрі за участі представників сільського господарства і агропереробки. А на кінець січня у Чернігові заплановано проведення бізнес-форуму по відновленню економіки деокупованих територій, аби спільно напрацювати стратегію відновлення економіки, щоб вона була почута центральними державними органами і була в подальшому реалізована.